Індик може дивитися прямо на вас і в цей момент вирішувати, тікати чи атакувати. Так, атакувати. Це не мирна фермерська пташка, а територіальний ієрарх із дуже поганою репутацією лише тому, що люди його недооцінили. У дикій природі індик бачить майже все навколо себе, злітає зі швидкістю, яку від нього не чекають, і здатен запам'ятати людину, яка одного разу поводилася агресивно. Але найцікавіше, він буквально показує свої емоції на мордочці, і це працює як жива система сигналів. Сьогодні розберемось, чому індик – одна з найбільш неправильно зрозумілих істот у світі. Мені важлива ваша підтримка, тому натисни кнопочку «Підписатись» та вподобайку. Це не складно, а мені допомагає у розвитку. І давайте дивитися цікавеньке. Трошки вам загальних цікавих фактиків. Індиків одомашнили понад 2000 років тому на території сучасної Мексики. Давні цивілізації вирощували їх не тільки заради м'яса, а й використовували у релігійних обрядах. Деякі племена вважали індиків священними тваринами. Назва цього птаха різними мовами має незвичайне походження. Наприклад, англійське слово «turkey» з'явилося через помилкове уявлення, що птах родом з Туреччини, хоча насправді він з Америки. У французькій мові індик називається «данде», скорочення від «пуль данде», що означає «курка з Індії». У природі індики можуть жити до 10 років, тоді як за умов господарства їх рідко тримають понад 2-3 роки через забій. Дикі птахи добре адаптуються до різних умов та виживають навіть у суворих кліматичних зонах, а також вони мають добре розвинений інстинкт самозбереження. Ну а тепер поговоримо про цих цікавих птахів більше, щоб ви подивились на них під іншим кутом. Індики набагато розумніші, ніж здаються. Індики не просто запам'ятовують людей, вони розрізняють їх за поведінкою і навіть інтонацією голосу. Якщо людина одного разу поводилася агресивно, індик пам'ятатиме це роками. Прямо як ворони. У природі вони формують складні соціальні групи з чіткою ієрархією, і кожна особина знає своє місце. Самці здатні аналізувати поведінку суперників і змінювати стратегію залежно від ситуації. Якщо сильніший самець поруч, слабший може прикидатися байдужим, щоб уникнути конфлікту, але варто лідеру зникнути, і поведінка різко змінюється. Вони спілкуються понад 20 різними звуками, кожен з яких має конкретне значення. Це не хаотичне кулдикання, а справжня система сигналів. Молоді індики навчаються цим сигналам від старших, як діти вчаться мові. А ще вони чудово орієнтуються в просторі та можуть запам'ятовувати маршрути на великій відстані. Дикі індики здатні проходити кілометри і повертатися точно в ті самі безпечні місця для ночівлі.
Вони пам'ятають розташування джерел їжі, укриттів і небезпечних зон. Їхня поведінка свідчить про просторову пам'ять, яка набагато складніша, ніж прийнято думати. І що найцікавіше, індики можуть навчатися один від одного. Якщо один птах знаходить новий безпечний маршрут або джерело їжі, інші переймають цю інформацію. Такі випуски потребують часу, маси прочитаного матеріалу і постійної роботи. Якщо вам цікаво та важливо, щоб контент був глибоким, чесним і без поверхневих штампів, ви можете підтримати канал донатом. Це напряму впливає на те, скільки ще таких історій з'явиться. Посилання в описі та на екрані. А я дякую двом анонімним котикам Івану Тихонову та Максиму Волгіну за ваше пальне для каналу. Завдяки вам відео виходять. А тепер нас доганяє індик, бо щось ми відволіклись трохи. Дикі індики не ті, що ви бачите у селі. Той індик, якого ви бачите у селі, і дикий індик – це два різні світи. Домашній – важкий, повільний і залежний від людини. Дикий – нервова, швидка і обережна машина виживання. Він не прогулюється по полю, він постійно сканує простір. Його голова рухається ривками не випадково. Це спосіб краще сфокусувати зір і фіксувати навіть мінімальний рух. Підкрастися до нього майже нереально, бо поле зору у дикого індика настільки широке, що він бачить те, що людина навіть не помітить. І якщо щось іде не так, реакція миттєва. Зліт відбувається майже вертикально, з сильним шумом крил. За кілька секунд він уже на висоті, де хижаку його не дістати. А на короткій дистанції він здатен розвивати швидкість до 80 км за годину. Дикі індики ночують на деревах, інколи на значній висоті, щоб уникнути наземних хижаків. Вдень вони можуть проходити кілька кілометрів, змінюючи маршрут залежно від умов. Вони пам'ятають безпечні зони і небезпечні ділянки. Якщо територія стала ризикованою, зграя може повністю змінити поведінку. Це не сліпе пересування, а постійна адаптація. І найголовніше, дикий індик не довіряє нічому новому. Будь-яка незвична деталь у середовищі, новий предмет, запах або звук може викликати тривалу настороженість. Саме тому мисливці вважають його одним із найскладніших об'єктів для полювання. У дикій природі це настільки обережний і витривалий вид, що саме ця обережність дозволила йому пережити тисячі років еволюції. Індики мають пам'ять і здатність до емоційної прив'язаності.
Фермери часто розповідають, що індики можуть прив'язуватися до конкретних людей. Вони впізнають свого господаря, реагують на голос і навіть можуть слідкувати за ним. Молоді пташенята запам'ятовують голос матері ще до того, як вилупляються з яйця. Вони починають спілкуватися ще всередині шкаралупи. Індики здатні відчувати стрес і навіть нудьгу. В умовах обмеженого простору їхня поведінка змінюється. Вони стають апатичними або агресивними. Це говорить про складну нервову систему та емоційну чутливість. І це ще один момент, який повністю змінює сприйняття цієї птиці. Індики буквально змінюють колір через емоції. Ті шкірясті нарости на голові самця, які називаються карункули, здаються навіть трохи лякаючими, але насправді це високоточна система сигналів. Вони буквально працюють як живий індикатор сили, здоров'я та гормонального стану птаха. Під час збудження або агресії карункули наповнюються кров'ю і стають яскравішими, щільнішими та більшими. Колір може змінюватися за секунди – від холодного блакитного до насиченого червоного. Це не декоративна деталь, а спосіб повідомити супернику «Я готовий». Самки дуже уважно оцінюють ці зміни, адже яскравість і симетрія наростів свідчать про хорошу генетику. Слабкий самець не зможе довго підтримувати насичений колір, бо це потребує серйозних ресурсів організму. Тому обманути систему практично неможливо. Перед бійкою самці довго демонструють свої карункули, надуваються, розпускають хвіст і створюють враження максимальної загрози. Часто цього достатньо, щоб уникнути фізичного контакту. У природі виграє той, хто переконав раніше, ніж довелося битися. Фактично, вся ця дивна голова – це еволюційний механізм мінімізації травм. Чим ефективніше працює візуальний сигнал, тим менше крові проливається. І коли дивишся на індика уважніше, стає зрозуміло. Його зовнішність – це не випадковість, а продуманий біологічний дизайн. Індик міг стати символом США, і це було серйозно. Мало хто знає, але індик дійсно розглядався як можливий національний символ Сполучених Штатів. Бенджамін Франклін відкрито писав, що вважає індика більш гідним символом, ніж білоголового орлана. На його думку, орлан поводився як падальник і часто забирав здобич у інших птахів. Натомість індик, за словами Франкліна, був сміливим, гордим і по-справжньому американським. Дикий індик не уникає сутичок і здатен активно захищати свою територію. Він не тікає без причини і може атакувати, якщо відчуває загрозу. Саме ця впертість і рішучість викликали повагу. Уявіть на хвилинку, як виглядав би державний герб із розпушеним хвостом індика замість орлана.
І як би змінилося культурне сприйняття цієї птиці? Сьогодні індик асоціюється переважно зі святковим столом, але історично його сприймали як символ сили дикої природи. Це показує, наскільки сильно контекст може змінити репутацію виду. Один політичний вибір визначив, хто стане героєм, а хто жартом. І, можливо, індик просто став жертвою іміджу. ДНК індика і трицераптоса. Несподіваний зв'язок із динозаврами. Коли вчені почали глибше досліджувати генетику сучасних птахів, результати виявилися приголомшливими. Структура ДНК індика демонструє значну спорідненість із древніми тероподами, групою динозаврів, до якої належав трицераптос. Звісно, це не означає, що індик є прямою копією динозавра, але генетичні лінії мають спільне коріння. Птахи загалом вважаються прямими нащадками динозаврів, і індик – яскравий приклад цього еволюційного ланцюга. Якщо подивитися на його скелет, будову лап і навіть рухи голови, можна побачити риси, що нагадують доісторичних рептилій. Його різкі ривки, насторожена поза і швидкі реакції виглядають прадавньо. Вчені знаходили білкові структури в скам'янілостях, які мають схожість із сучасними пташиними тканинами. Це означає, що еволюційний зв'язок не просто гіпотеза, а підтверджений факт. Кожен раз, коли ви дивитесь на дикого індика, ви буквально бачите далекого нащадка істот, які панували на планеті 65 мільйонів років тому. І ця думка раптово змінює масштаб сприйняття звичайної фермерської птиці. Гоблінг – звук, який має точну функцію. Те характерне бурмотання самця, яке англійською називають гоблінг, це не хаотичний крик. Це потужний звуковий сигнал, який може бути чутний на відстані понад кілометр у відкритій місцевості. Саме так самці заявляють про свою присутність і попереджають конкурентів. Кожен звук має свою структуру та ритм. Інші індики здатні розпізнавати індивідуальні особливості голосу. Це дозволяє визначити, хто саме знаходиться поблизу – домінант чи молодий самець. У шлюбний період гоблінг стає частішим і гучнішим. Але цікаво, що надмірна активність може бути небезпечною, адже звук привертає увагу хижаків. Тому самець постійно балансує між демонстрацією сили і ризиком. Перед боєм індики ведуть справжню психологічну війну. Бій між самцями майже ніколи не починається одразу з ударів. Спочатку починається довга фаза демонстрації, яка може тривати хвилинами. Вони повільно тупцюють на місці, розвертаються боком, щоб здаватися більшими, і максимально розпускають хвіст. Ну всіх же в дитинстві ганяв цей птах. Я їх дуже боялась і пам'ятаю, як вони розпушуються перед тим, як напасти. Кожен рух продуманий, різких стрибків немає, усе нагадує холодну оцінку супротивника.
Карункули наповнюються кров'ю, шия червоніє, пір'я стає об'ємнішим. Самці кружляють одне навколо одного, намагаючись зайняти вигіднішу позицію. В цей момент вони буквально читають реакції суперника. Найменший знак невпевненості може змінити результат. Якщо один із них опускає голову або відводить погляд, це вже сигнал слабкості. У багатьох випадках конфлікт закінчується саме тут, без прямого контакту. Але якщо жоден не поступається, тоді починається коротка, але дуже інтенсивна сутичка. Вони можуть бити крилами, штовхатися грудьми і намагатися збити один одного з рівноваги. Проте навіть у розпал бійки це не хаотична агресія, а швидка спроба встановити домінування. Переможець отримує не лише право на самок, а й контроль над територією та доступ до ресурсів. Така система дозволяє мінімізувати тривалі війни і зберігати енергію для важливіших завдань. І найцікавіше, більшість перемог відбувається ще до фізичного удару, у фазі демонстрації. Це не просто бійка, це складна стратегія соціального контролю. Чоловічі компанії індиків більше, ніж просто зграя. Поза шлюбним сезоном самці часто формують окремі чоловічі групи, і це зовсім не випадковість. У таких компаніях вони переміщуються разом, спільно шукають їжу і тримають оборону від хижаків. Усередині групи існує ієрархія, але вона значно спокійніша, ніж у період боротьби за самок. Молоді самці спостерігають за старшими і буквально навчаються соціальним сигналам. Вони вивчають, як правильно демонструвати себе, як реагувати на виклики і як зчитувати мову тіла інших. Це своєрідна школа дорослішання, де агресія контролюється, а не вибухає без причини. Такі групи дають відчутну перевагу в безпеці. Більше очей означає раніше виявлену небезпеку. Якщо з'являється хижак, реакція відбувається майже синхронно. Водночас у межах компанії постійно йде тонка боротьба за позицію в ієрархії. Молоді самці поступово намагаються піднятися вище, але роблять це обережно, щоб не спровокувати сильнішого лідера. Ці взаємодії формують майбутню поведінку в сезон розмноження. Коли настає час конкуренції, вони вже мають досвід соціальної гри. І це ще раз показує, індик – це не поодинокий птах із хаотичними інстинктами, а частина складної соціальної структури з правилами, ролями і стратегіями. Індик – це хороший приклад того, як легко ми помиляємося, коли дивимось поверхнево. Ми звикли оцінювати тварин за зовнішністю або стереотипами, але за дивною ходою і агресією може ховатися складна поведінка, стратегія і навіть характер. І що більше занурюєшся у світ нашої природи, то більше розумієш – у ній майже немає простих істот. Є лише ті, про кого ми ще недостатньо знаємо. Можливо, наступного разу, коли ви побачите індика, ви згадаєте, що перед вами не просто птах, а частина довгої історії виживання.
Як думаєте, що більше впливає на репутацію тварини? Її реальна поведінка чи те, як люди вирішили її показувати в культурі? Яку ще тварину, на вашу думку, людство найбільше недооцінило? І чому саме її? Напишіть свої думки в коментарях. Дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам і донатити на підтримку нашим воїнам. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі тут, на каналі Вайб Планети.